Добрий день! Сьогодні ми будемо створювати проект, який називається "Світлова сигналізація". Для цього запускаємо додаток micro:bit, натискаємо кнопку Create Code, створити код. Створюємо новий проект, називаю його "Світлова сигналізація". Світлова сигналізація. Ця сигналізація буде спрацьовувати на зміну рівня освітленості. В цьому проєкті ми з вами познайомимося з таким поняттям, як функції. Функції – це додаткові маленькі програмки, які виконуються всередині основної програми. Ось я натискаю цю стрілочку і відкриваються додаткові категорії. І перша категорія – це функції. Натискаю кнопку "Створити функцію". Ввожу назву функції, назву її Alarm. Гаразд. І натискаю "Готово". Ось у нас є функція. Вони використовуються, щоб не повторювати один і той самий код в різних місцях нашої програми. Тому ми його задаємо тут тільки один раз. Ця функція буде складатися з звукового сигналу і світлодіодного сигналу. Для цього прийдеться додати, запрограмувати наш світлодіодний екран. Спочатку я дам порожній екран, потім з'являється крапочка, потім маленький хрестик, ніби він поступово розгоряється, потім вже більший хрестик. Можна навіть продублювати і просто позаповнювати. І повний екран. І щоб було гарно, ой, не то. І щоб було гарно, просто воно буде так само, як з'являлося, так само буде згасати. Так. Дублювати. Посуваю вниз. Тут же, щоб вверх не тягати, продублюю цей малюнок екрану.
І останній. Це буде просто одна крапочка. Порожній екран у нас є на самому початку. Ось так виглядає ця функція. Тобто екран поступово розгорається, поступово згасає. Це маленька програмка. Далі ми цю маленьку програмку будемо викликати. Так. Для цього теж ми використаємо змінну. Щоб використати її, спочатку треба створити. Створити змінну. Назву нову змінну light. Light англійською означає світло. Чуть-чуть збільшу, щоб було зручно. І далі. Задати значення змінної light. Візьмемо значення, яке отримає ця змінна з вхідних даних з датчика рівня світла. Ось. Light у нас буде дорівнювати якраз рівню світла. Далі заходимо в категорію логіка. Обираємо якщо і обираємо теж з логіки порівняння. Розділ змінна і вставляємо, якщо змінна light більше, ніж 50, для цього я змінюю знак на більше, а тут ставлю 50. Тоді ми і будемо якраз запускати нашу функцію. Знову категорія функція і викликаємо виклик функції alarm. Ось цієї функції. Це означає, що, наприклад, збільшилось рівень освітлення і воно стало рівень освітлення більше 50. Це ми можемо використати цю програмку як для чемодана сигналізації, якщо хтось залізе, туди потрапить світло, або в якості будильника, як стане світло в кімнаті, він тоді подасть звуковий сигнал і почне світитися. Інакше, тобто, якщо поки рівень світла буде менше 50 або дорівнювати, просто покажемо іконку смайлика. Все. Отже, у нас є готова ця програмка, яка викликає ось цю функцію. Функція — це теж маленька програмка всередині програми. Переходимо в симуляцію. Запускаю симуляцію. Бачите, тут в кружечку показує рівень освітленості 128. Можливо, ви не чуєте мелодії, вона і грає.
Але ви бачите, як працює сигнал. Якщо я зміню сигнал на 0, то, бачите, смайлик показує, що рівень освітленості нижче 50. Як тільки я збільшу рівень освітленості, 28, це все ще менше 50, ще раз збільшу, о, вже більше 50, і одразу запустилася наша сигналізація світлова. Знову, коли я її зменшу нижче 50, вона вимкнеться. Тепер ця програмка готова для того, щоб ми її завантажили на нашу мікроконтролер micro:bit, хто бажає, або можете поділитися з вчителем. Нагадаю, як це можна зробити. Натиснути зубчасте коліщатко і далі кнопку «Поділитися». І поділитися проектом. Тут ви отримаєте посилання на свій проект, зможете його скопіювати і вже надіслати на Viber чи вставити в електронний щоденник, як вам це буде зручно. Дякую за увагу.